Компанія «Фармак» передала ноутбуки для міського коворкінгу. Це дозволить дітям, молоді, переселенцям і спеціалістам, які працюють віддалено, продовжувати роботу та навчання за необхідності. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Тому ви можете прийти сюди і попрацювати, якщо у когось немає можливості, технічної можливості вдома здійснити якісь такі дії з інтернет-ресурсом або спеціалізованою комп'ютерною технікою.
Тривають роботи з прибирання та очищення міста, зокрема вивіз сміття, ліквідація аварійних дерев та гілля, в тому числі і в старостинських округах громади.
Проводились роботи по прибиранню, очищенню кладовищ, вивозили сміття з стихійного звалища села Арамалівка.
Готуються комунальники й до зими. Зокрема, триває ремонт покрівель населенню. Протягом минулого тижня було відремонтовано 420 квадратних метрів.
Загалом відремонтовано 9120 метрів.
Як зазначив очільник громади Микола Нога, за необхідності на ремонт покрівель буде виділено додатковий фінансовий ресурс.
Якщо треба кошти, прохайте кошти додаткові, будемо купляти ще рубероїди, допомагаємо людям ремонтувати покрівлю.
Також міський голова дав доручення комунальникам завершити ліквідацію наслідків буревію.
Після того буревію пооставалося в місті, там десь дерево не убрано, там десь ветки осталися не забрані і таке інше. Створіть таку бригаду, машину, 3 чоловіка з бензопилою. Проїдьте по місту, повбирайте, осталося ж зовсім чепуха. Але воно вид зовсім не той дає.
Протягом тижня до центру зайнятості звернулось 20 мешканців громади із заявами на отримання статусу безробітного. За цей же період роботодавцями надано 24 вакансії. Про це повідомив директор Шосткинської міськрайонної філії обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Працевлаштовано на вільні робочі місця 30 безробітних громадян.
У вересні понад 90 безробітних було залучено до громадських, суспільно корисних та робіт тимчасового характеру. Очільник громади запропонував збільшити кількість безробітних, залучених до таких робіт.
Давайте збільшимо кількість безробітних, які працюють і в старостинських округах. Тут залишився якийсь місяць, позбираємо, поприбираємо, дрова заготовимо і таке інше. І в місті. Ми согласні взяти навіть на себе фінансування, організуйте, у вас це виходить.
Якою є ситуація щодо ремонту томографу, проінформував у ході апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
В п'ятницю отримали останню інформацію, що на цьому тижні запчастина буде направлена в Україну. Фірма, яка за це відповідає, пообіцяла, що нам, як прийдуть запчастини, до нас приїдуть першими. Ну, якщо все нормально, то може кінець цього тижня.